Тут щось зробити треба, добре. Сейф є. Яка година на годиннику? Зараз я ся подивлю, яка година. Це що таке? О, а що з цим робити?
Таємна кімната.
Оу, shit! Ха. Прикинь? Сидить собі в кімнаті. О, знаєте що? В мене є ідея. Там закрито, там закрито. А тут десь зверху щось є. А, тут ще телевізор. Ага. Ну, сюди йде. Закрито! Закрито. Закрито. Не доходить. Бігом двері закрив. Десь на його морду. Що таке? Відкривай двері. Добрий вечір. О, сусіда дискотека, напевно, має бути. Копійка впала. Та не бери я ту копійку. Дивись, яблуко намальоване. Що яблуко? Ще одна. Ще одна. Відкривай кишеню. Красота, що ти? Давай, давай. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Привіт, сусід 2. Дивись, літаки. А, то з даху хтось кидає, добре. Так, того разу ми були в мисливці, по-моєму. Так, були в мисливці, забрали ключ, все зробили. Маємо зараз тим ключом щось відкрити. І піти, знаєте куди? Напевне, до мера. До голови сільської ради. Тихо. Оці двері я вроді відкрив. Закривай. Добре, що тут є? Що це таке? А що там? Тут щось зробити треба, добре. Сейф є. Яка година на годиннику? Зараз я ся подивлю, яка година. Це що таке? О, а що з цим робити? А, до машини прикріпити, нічого собі. Або мер. То що, мені йти до мера, чи що? Вже йти до мера? Я би ще хотів подивитися, що на годиннику, яка година. А де той годинник взагалі, чуєте? Тут більше нічого нема? А.
Таємна кімната.
Оу, shit! Ха. Прикинь? Сидить собі в кімнаті. Ой, не кидай, не кидай, не кидай. Я в гараж віднесу, на машину поставлю, все буде нормально. А він сюди прийде?
Він знизу сидить. Так, добре, а де той гараж? По-моєму, отут. Ну. А ну? Є. Шестерня. А на що вона нам? Вроді в годинник. Ну, коротше, добре, най собі стоїть, потім візьму. Воу, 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 воу. Чекай, чекай, сусід, чекай, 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 чекай. Не спіши. Ну і що, ми сюди попадаємо з тої кімнати. А на що нам сюди попадати? Що тут? О, тут можеш стати. І там шестерня. Коротше, мені здається, що ми можемо спокійно вже йти до цього. А, і дитина десь плаче. До мера, чи ні? Я вийду на двір, подивлюсь. Ну-ну. Де там мера хата? Там мають ворони літати. Чи мені може тут також щось треба зробити? Але там була фотка мера, значить нам до мера. Де ворони? Блін, може то ще рано до мера? А ну йдемо подивимось, чи в нього відкрито хоч. Ні, брама вроді закрита. Може ми таке щось мали сусіда там зробити з тими? Ті шестерні десь поставити. Коротше, ми знаємо, де дві шестерні. Що у нас тут? А, тут ще щось відкриває, бляха-муха. Ні, вона закрито. Чуєте? Спить. Це що таке? Ножов. Це якийсь код, бляха. Ну, це я не вгадаю. Ладно, біжимо до сусіда. Там треба десь якусь ще кімнатку відкрити, або що. Або добре подивись, де шестерні. Біжи, давай бігом, воно ж так бігає, як я не знаю. Швидко бігом, чик-чик, побіг, взяв, зробив. Та, на паркан заліз. Ми якраз відкрили ту кімнату, там, де годинник намальований. Так що давайте подивимося, де той годинник. Ну де, о де? В цій хаті має бути годинник. Так, шестерні. Тут ніде не треба поставити шестерні.
А де?
Сусід вийшов. Сусід, де годинник? Та що нема годинника вдома, та ж був десь. А я не пам'ятаю де. Я 100% десь годинник видів. Де він запхав той годинник? Тут нема. О, може там. Там закрито. О, тут шестерні треба. Ага, тут ще замок якийсь. І там годинник вроді, там щось бамкнуло. Або в нього в кімнаті годинник. О, ти сюди залізеш?
Там щось бамкнуло, туди нам треба. Коротше, я не знаю, що робити. Коротше, це якийсь капець. Ну во, годинник, ну 100%. Тут щось треба понацокувати, якусь годину ввести. Бо сусід не І тут, і оце во щось. Воно теж має ся відкрити. Може, мені якось це треба виставити так файно? Не знаю. А ну, але ж не кажи, що ти знову тут. Він тут. Ну, годинника вроді нема в його кімнаті. Не махай. Що геть звідси. Я хочу сюди. Та не видно було годинника. Значить, воно десь там. І голови мені вже треба поставити. О, знаєте що? В мене є ідея. Там закрито, там закрито. Отут десь зверху щось є. Ага, тут ще телевізор. Ага. Набив, набив. Там ще телевізор є. Там ще з телевізором треба зробити, там ще з антенну щось зробити. Та там капець роботи. Робота і робота. Десь зверху ходить. А що вона тут, ножниці? Ой, біжить сюди. Біжить. Добре, біжить. Біжи, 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 день є. <laughs> З того боку бігає, бідний. Чекай, я хочу злізти десь. Отут. Видите, там є якась коробка. Мені здається, коробку можеш відкрити. Що за коробка? Чи не можеш? Не знаю. А це що? Диви, там теж щось так би малося відкрити. У мене в сумці ще щось є? Сумка порожня. Телевізор не працює. Телевізор не працює. Чуєте, хто знає? Коли ми можемо піти до мера? Машину ми відкрили. О, і в мера ведмідь є. Ми ведмедя поставимо, і все буде нормас. Може, в мисливці ще когось треба було забрати. А ну, чекай. А тут це вроді ліжко сі відсуває. Там щось поставимо, і воно сі відсуне. Що не, а тут більше нічого нема. Такого. Нема. Під ліжком теж нема. В дзеркалі? Дзеркала нема в дзеркалі. Наш того дзеркало? Так, я йду в гараж. Ай, тут сусід, чекай. О, десь годинник бамкнув.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, давай, куди? Я йду в гараж, попробую взяти таку ту штуку. Бери, бери. Та блін, та майже взяв. Давай. Є, взяв.
Блін, чуєте, може в мене вдома є якийсь цей ключик? Біжить. Біжить, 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 біжить. Шестерню взяв. А може то взагалі в сусіда отутка зверху? Та ні, тут вроді якась голова має бути. Та, там якась голова, де він? Він там. Нам туди. Може туди якось зайти треба. З цієї, наприклад, кімнати. Це відкрутити і туди зайти. Як то зробити? Диви, він все позабивав, гад. Дивина та й годі. Може до гори якось залізти, ей. Ходжу з в шестерню. Чекай, наступна шестерня. Ще десь вроді одна є. Блін, я не знаю. Рибу, диви, блін, тут поставити голову треба, ведмеді. Ну це точно у мене той ключик. Тікай! Тікай. Сусід, я не знаю, що робити. Шестерню то зараз ще загублю, бляха. Диви, біжить за мною, не спиняйся. Вікно розбив. Де, прикиньте, застрягло. Може десь тут? О, до речі, голова риби. Можемо голову риби поставити. То закрито. Йдемо поставимо? Звичайно. Я ж всі навіть не замітив там. Так, а шестерню йде? Шестерню я десь кинув? Ні, є. Сусід. Де він є? Ти що виде? Може, пішов спати. Так. Поставив. І щось і стало. Ну добре, ще голову ведмеді треба. І ще чиюсь голову. Зверху, зверху нема нікого. О, де вниз? Знизу, значить, якась голова мала бути. Це голова, ні, це не голова. Там ні, там ні. Блін, чекай, не біжи за мною. Та блін, він задовбав. Чекай, я голову шукаю. Та не біжи. Блін, наглюк. Ага. Хотів ти до мера з сусідом забудуся грати 2 години. Може, йдемо до мисливця голову ведмедя заберемо? Може, десь на дворі, може на балкон заліземо? Так, тут голова риби була. Шестерню він, певно, десь забрав. А де він взагалі є? А тут, до речі, щось є в кріслі десь. Не, до речі, якийсь ключик є в кишені. Мені треба, щоб він сів коло каміна, ми вкрадемо той ключ.
Але він, бляха, не хоче сідати. А во, тут би сів на крісло, і я б забрав ключик. А ну, є ключ, добре, дивіться, ззаду у нього має бути. А ні, нема. Блін, в нього мав бути. Може, то в кінці з'явиться. Так, що в тебе ще? О! Кабанейра. Все. Кабана ще нам поставити, і все буде добре. А ведмідь, напевно. О! Прикинь, прикол. Де він є? Сюди? Ні, він тут. Що робить? Та тікай. Біжи, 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 біжи. Ставимо, ставимо, ставимо. Фу, кабана голова є. Є. Все, що тепер? Щось бамкнуло. Годинник бамкнув. Ну і що? Двері все одно закриті, сусід. Голова ведмедя, не знаєш де? А може теперка голову? Там до мера треба йти. Але ні, ворони ще тут. Але ж на фоці є. Видно, там що мер намальований. І голова ведмедя в нього. Це на фоці є. Це дуже дивно. А во годинник. Вниз. Це є 6:30. А ну вводимо код. Є, я знайшов годинник. Якщо то той годинник. 6:30. А як то ввести? Або 18. Блін, я не знаю, як то ввести. Тут нуля нема. Що я маю ввести? Диви, видите, годинник намальований. Прикол. Шоста. Не підходить. 18:00. Ні. 17:30 може. Капець. Во, намальований мер і там ведмідь. Значить, треба піти до мера і взяти ведмедя. Оцих я вже пройшов. Тут втекти можу. І ще з цим щось, якийсь прикол. Дивно. Ну, в його кімнаті тут більше нічого нема. Такого. Чекай, це що? А, там шестерня. Оу! Ну, шестерні мені ще не треба. Що я буду з ним робити? Там двері замкнені. А ну, може, вже до мера? Ні, не до мера. Коротше, зараз підемо додому, подивимося. Може, нам вже точно до мера. Але я би ще на той годинник подивився.
А, тут шестерні треба поставити. Прикиньте. Бери. Один. Мені треба щось там поставити, щоб забрати ту шестерню зверху. Що мені там поставити? Якийсь ящик? Це буде друга, третя, де? Щось треба поставити. Блін, я не знаю що. Сусід, стань тут двоє, візьму шестерню, задубов. І туди ми знаємо код. І тут, напевно, відкриється і буде мати ключ. Але мені здається, що одна шестерня отут. А як це відкриває, фіг я знаю. О, йоме, тут взагалі якийсь дракон, диви. Так, що поставити, що поставити? Крісло, не ставиться. Що я там поставлю? Гирю десь треба знайти. Де я гирю знайду? Гирі немає, ніфіга нема. Тут ще карта якась. Де він? З того боку. Почекай, я шукаю щось. А до речі, а якщо ми голову поставимо? Я думаю, якби ми голову поставили, вона б так нормально заважила. А, впав. Або фарбу там взяли. Бо я не знаю, що ще взяти. Та бери. Лом, лом не вийде. Може, іграшку? Прикиньте, іграшку поставимо, все буде нормас. Так, він знизу. А він там, все, пішов вниз. Давай до нього в кімнату. О, я можу цю штуку відкрити. Я на балконі. О, тут десь до гри можна залізти. Погнали. А, то до антени, напевно, потім може буде. Блін, ще з антенну там настроїти. Коротше, нині мера не буде, я вам кажу. Нині бігаємо всі до по хаті. Ну що я зроблю? А, це що за кімната? Я й фонарика не маю. А во, там малий якийсь. Закритий клітці. Все, ми його рятуємо. Відкривай двері. Так, чекай, звідки заліз, з того боку, з того. Тут нічого нема. То куди мені далі? Напевно, сюди. Там ще один балкон. Та лізь! А ну, відкрийся. Відкрийся.
Дивись, зразу закриває. Там теж малий. Нащо вони поробили ті ходики, якщо туди не можеш залізти всередину? Ну що за прикол? Ну от нащо то? Давай, давай. Так, добре. Туди. Антенну, нам треба антенну знайти і поставити там антенну. Або антенна. А, її не поставити, її накрутити треба. Так, а це що? В камін впаду. Я лізу, лізу. Воу. А що тут? А, я не можу залізти. Так, ну що, шуруємо до антени. А, і вже сі вдарив. Дивіться, то з антенну капець приколи. Туда. І цього теж вроді можеш керувати. А, другий кусок мені ще треба вчепити. Бачите, другого куска нема. Де другий кусок може бути? Добре сховали другий кусок. Так, тут десь залізу, ніфіга. Блін. А тут? Блін, не залізу. Тут не залізу. Що робити? Як мені, бляха, ту шестерню забрати в нього? І я ще не знаю, де ще одна. Блін. В нього капець тут запутано все в хаті. Це точно якийсь музей. А ну, дивись, ну ставлю. Ні, вона не нажимає. Там треба щось. Щось велике поставити. Ну але що? Ну. Видиш, воно не бере ту штуку. Я думаю, візьму ту іграшку та й поставлю. Може, йдемо щось знайдемо? А що буду робити? Бляха, та то ж смітника можеш мусор поставити. Сміття, сміття. Можеш? Я думаю, що можеш. Я думаю, що воно поможе, якщо заставимо туди. Де воно є зверху?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де він? Де він є? Біжимо. Ну, мені здається, він там знизу бігає. Давай, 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 давай. Чикс. А як? Сила не підходить, а що це за?
А як не підходить? Блін, якусь книжку може? Та тут нічого я не поставлю взагалі. Ні, що вони таке вигадали? Та то ж можна будь-який предмет поставити і все буде добре. Понавигадували. Ай, блін, що це таке? Я сам свою пастку. О! Блін, ну звідки я знав? Друга, добре. Третя 100% тут, в глобусі. Де він? Він десь знизу вроді. Мені до годинника треба. Блін, десь ходить. Ага, він там. Є, остання лишилась. Де остання? Або в глобусі, або я не знаю де. Добре, останню штучку знайти. В машині ми забрали, там забрали. Що де ще може бути? Може, взагалі десь тут стоїть, чуєш? Сховане отако. Давайте пошаримося навколо. Одна малесенька штучка. І все. І там двері відкриються, і це відкривається вроді дорога до мера. О, здоров. Здоров, здоров, здоров. Чекаємо. Ні, там нема. А, тут більше немає, я думав, що ще тут є. Тут нема. Чекай, я сильно не біжу. Блін, а де воно може бути? Тут в нього теж нема ніде. Годинник вже цокнув. Динь. Глобус. А що це за карта, дивіться? Фіг його знає. Це якась дуже дивна карта. Остання шестерня. Чекай, сусід, я думаю. Походимо по тих кімнатах, де ми були. Тут закрито, не заходь. Йде. Куди йде? Ну, сюди йде. Закрито! Закрито. Закрито. Не доходить. Бігом двері закрив. Десь на його морду. Блін, останній раз не закрив. Ну в цій кімнаті не може бути, де він. Бо тут ми вже одну забрали. Що з цим глобусом? Хто знає, що з глобусом робити? Я щось думаю, що десь. А, во, він пальцем показує. Нам треба накрутити так, щоб палець там був. Та чи ні? Чи ні? Є. Блін. А я ще тоді був замітив того дракона, але не зрозумів, для чого він. Як то все просто насправді. А йди сюди додумай.
Так, яка година? Там на 11, а тут на 7. 11 7 чи що? 11 7. Зараз попробуємо вести. Прикол. Де він? Де? Я його не вижу. Біжить. Чекай, не веду код. Так. 11 7. Ні. 7. 11. Ні. Та ж точно 11 7. А що там таке могло бути? Може не 7? Йдемо ще раз дивитися. Код годинника, це 100%. Це навіть не обговорює. Він пішов до гори, та? Блін, замітив так швидко. Дивіться. Закривай двері. Ну та во, 11 7. Що це таке? На 11 і на 7, я не розумію. 35. А, 11:35. Напевне. 11:35, я думаю. Я впевнений. А ну. Давай, давай. 11:35. Уху! Фотоапарат. Що за фотоапарат? Та такий собі. Ай, блін, засліпило. Що таке? Відкривай двері. Добрий вечір. О, у сусіда дискотека, напевно, має бути. Копійка впала. Та не бери я ту копійку. Дивись, яблуко намальоване. Що яблуко? Ще одна. Ще одна. Відкривай кишеню. Красота, що ти? Давай, давай. <laughs> Зараз щось має бути. О, та що ти? І що тепер? Все, проснувся. Аж зле стало. І знаєте, що тепер? Хата мера. Так що ми скоро йдемо до мера. А саме на другий раз. Всім па-па. Так, що у нас по коментах під останнім відео. Привіт, сусід. Що там, коли монашка? Та буде, буде колись. Топ, привіт, привіт, привіт. Ти топ, ти теж топ. Ти найкращий блогер, ти найкращий підписник. Еріка, привіт. Ярослав, привіт.
Привіт. Де Майнкрафт? Та буде, буде. Я ще не програв, хардкор не програв. Треба буде десь пограти. Що це вже найцікавішим, бо найнесподіванішим фактом, який ти дізнався про людське життя? Та я де знаю, я не знаю, я не хочу зараз думати. <laughs> Привіт. Я підписаний на тебе. Добре, молодець, сталкери, привіт. Дивно мені те, що ми в цій грі граємо за 30-річного дядька, і той дядько бігає так, як треба, скакає по дахах і по чужих хатах бігає. Дивно, дивно. Склеп, ти знаєш Ніку Карузу? Якщо так, то може зробити спільне відео, будь ласка. Тебе звати Семен. Семен, привіт. Знаю її, знаю. Але не знаю, коли будемо знімати відео. Коли вона схоче. А чому ти не граєш в Майнкрафт? Та зіграю, зіграю, коли нова серія. Скоро. Коли Терарія? Ну, не знаю коли. Терарії може взагалі не буде. Як тебе звати, можеш сказати, була Ростислав, ностальгія, привіт. Склеп, ти читав книжку «Привіт, сусід»? Звичайно, що читав. А, ні, не читав, брешу. Привіт, привіт! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових серій, де буде ще. Всім па-па.
YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.